Неділя, п'яте листопада, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Нищать окупантів із неймовірною влучністю та вражають ворожі цілі навіть під час руху. Це про наших артилеристів. Напередодні свята Дня ракетних військ та артилерії України наш кореспондент Владислав Авдієнко поспілкувався із бійцями двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Як оборонці наближають перемогу України та про що мріють? Репортаж з передової далі.
тринадцять тонн бойової маси філігранно паркується поміж дерев. Це українська САУ «Нона». Радянську башту схрестили із корпусом від сучасної Б М П й отримали грізну машину. Вона спритно ганяє по шосе й водночас не боїться бездоріжжя, навіть плаває.
Броди вміє переходити. Ну, одним словом, огонь.
Максимальна дальність стрільби дванадцять кілометрів. Арта вміє цілити класично, веде вогонь навісними пострілами, вертикально, як міномет, та прямою наводкою, ніби танк. Хлопці показують, ось так виглядає бойова робота.
Увага, розрахунок, ціль! Приціл триста сорок шість.
триста сорок шість, да.
Командир передає дані, навідник встановлює приціл та кутомір.
Правіше один двадцять.
Потім повертає башту, підіймає ствол.
Готовий. Перший готовий.
Далі робота заряджаючого. Йому треба подати снаряд у гармату. Гармату обладнано системою досилання снарядів. Ось цей механізм самостійно заштовхує їх у ствол. Завдяки чому маємо чудову скорострільність шість-вісім пострілів за хвилину. Отже, можемо швиденько роздати чергу в окупантів і змінити вогневу позицію. Бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади кажуть, без артилерії військо не в змозі ані наступати, ані оборонятись.
Можемо працювати як на стримуванні штурму, так само, як підтримувати наших піхотинців під час штурму. Ну, бліндажі, опорні пункти, техніку, все, що куди достаємо, туди і лупимо.
Коли йдуть колони техніки, і по ним працює артилерія. І ну, вони не можуть вільно пересуватися, не можуть вільно, вільно штурмувати, бо на них завжди якась противага працює. Це ми.
Роман, командир гармати, згадує, торік майже цілодобово прикривали побратимів.
Прошлою зимою було дуже тяжко, вистрілювали в день по вісімдесят, по сто двадцять кабанів. Туди уходило з однієї гармати.
Ворог розуміє цінність кожної артустановки, тож постійно на них полює. Піднімає розвідувальні й ударні безпілотники. Наші ж воїни щосили пильнують свою зброю.
У нас є сітка над машиною від е, дронів камікадзе. Так стараємося за- замаскувати машину, щоб її було менше видно. Е, Заїхав, відстрілявся і поїхав в укриття.
Захисники розповідають, стріляють як вітчизняними, так і натівськими снарядами. Можуть дати гідну відсіч ворогові. Боєприпасів вдосталь, але бійці намагаються, аби кожен влучив у ціль.
Більше півтора року триває війна, і ми навчилися працювати точно, а не кількістю снарядів. Три снаряди, чотири снаряди, ціль може бути уражена. Ми стараємося працювати, економити боєприпаси і працювати точно.
Знищені цілі хлопці вже не рахують. Кажуть, підбивають техніку із першого пострілу і навіть під час руху.
Початку повномасштабної війни це було дуже-дуже багато разів. І на ходу, і вдогонку, коли витікали, і ну, по-разному.
Оборонці впевнені, артилеристом може стати кожен. Головне – бажання. У бригаді є вільні місця. двадцятитрирічний Дмитро у війську вже три роки. Вдома на захисника чекають дружина та двоє дітей.
Не часто я їх бачу. На жаль, хотілося б частіше, але потрібно захищати країну.
Найбільше чоловік марить про перемогу, але є ще одна мрія – особиста.
Повернути свій будинок, тому що він у мене в Маріуполі залишився.
Вітаємо наших захисників із Днем ракетних військ та артилерії. І бажаємо, аби кожна їхня мрія справдилася так само швидко, як досягають ворожих цілей їхні снаряди. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Із позивним та назвами підрозділів, а ще з мультиплікаційними персонажами і жартами. Дніпрянин Олександр відшиває різноманітні шеврони та пікселі. Виготовляє усе у власній майстерні. Швидко та з любов'ю до своєї справи. За час повномасштабного вторгнення майстер створив вже понад двадцять тисяч нашивок.
Чергову партію шевронів виготовляє у своїй майстерні дніпрянин Олександр. Чоловік каже, сімейну справу розпочали шість років тому. Разом з дружиною відшивали для військових невеликі замовлення. Згадує, з початком повномасштабного вторгнення була невпевненість у завтрашньому дні. Долю невеликого підприємства вирішив випадок.
У мене у пам'яті відклалося те, що після подій на острові мені дружина каже, що ж треба щось робити. Я почав малювати, намалював перший дизайн, доклав його до соцмереж, і у мене його замовили військові, які відшивали, не військові, волонтери, які відшивали плитоноски.
І пришивали їх на плитоноски.
Переважна більшість замовлень – офіційні шеврони, які обов'язкові для військових, однак є і з родзинкою. Взагалі, шеврони на фронті – річ унікальна, іноді навіть валюта. Виявляється, що лише п'ять відсотків шевронів, які носять наші військові, є обов'язковими. Інші вони носять за власним бажанням. Це можуть бути персонажі улюблених мультфільмів, ігор та видатні постаті. Такі шеврони у своїй майстерні виготовляє і Олександр.
Ось такий шеврон дружина замовляла для чоловіка. Йому дуже подобався цей мультфільм «Огі та Кукарачі». Але коли вони отримали шеврончик, сказали, що він якийсь добрий, треба його озброїти. Я подумав і озброїв його, щоб він був більш бойовий захисник. Додали декілька елементів, хлопцям дуже сподобалось.
Та й без гумору наші захисники не обходяться.
Ще був варіант, хлопці замовляли ось такі два шеврони. Там, здається, по тридцять штучок замовляли. Один з написом «Рукожоп», другий з написом «Аватар». Я так розумію, це за якісь заслуги.
Зараз в Олександра великий асортимент. Чоловік може створити шеврони, патчі, зробити вишивки на одязі та байкерські комплекти. Розказує, це простий і водночас складний процес. Аби виконувати замовлення якісно, придбав і нове обладнання.
Після створення дизайну на комп'ютері і повністю налаштування його, дизайн переноситься до машинки, ми запялюємо тканину, підготовлену для вишивки, і запускаємо процес вишивки. Після вишивки вишива... вирізаємо шеврончики, обрізаємо всі нитки і отримуємо ось такий результат на виході готового шеврону.
Загалом, каже майстер, з початку повномасштабного вторгнення виготовив вже понад двадцять тисяч нашивок. Замовники задоволені. А з кожної роботи чоловік донатить на З С У. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Години в операційних, надскладні втручання. Результат – врятовані життя наших воїнів. Дніпровські медики продовжують тримати свій фронт. Щодня вони стикаються із різними пораненнями – вогнепальними, осколковими, мінно-вибуховими. Такі травми вже стали рутиною для цивільних лікарів. Як їм вдається, здавалось би, неможливе. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Їхав на завдання на бронемашині, догнав ПТУР.
Більше за рани Олексію болить згадувати той день, коли він отримав травми, адже тоді втратив побратимів через російську протитанкову ракету на Запорізькому напрямку.
Один тяжелый триста, двоє легкі ще, ну і два двохсотих.
Згадує, одразу й не зрозумів, що тяжко поранений, сам вибрався із авто.
Вибрались зразу, Ну, двері нічого не заклинуло. Трішки ще побігав, потім гостра е, біль, тоді вже ползком.
Олексія евакуювали до Дніпра. У двадцятитрирічного воїна медики діагностували вогнепальне осколкове поранення, а ще опіки. На операції з тіла дістали уламки, але не всі.
Уламки, які мають маленький розмір, які знаходяться глибоко в м'яких тканин, вони не уражують нервів, судин, тому ми, і їх дуже багато, ми їх не достаємо.
Дніпро залишається одним з найбільших медичних форпостів країни. Прифронтове місто щодня приймає найважчих поранених. Тут вони отримують спеціалізовану допомогу, як от вак-терапія чи пересадка шкіри. Зазвичай, аби стабілізувати пацієнтів, у медиків є всього кілька днів.
Це вогнепальне осколкове поранення верхніх кінцівок, грудної порожнини, черевної порожнини, нижніх кінцівок. Мінімум це дві-три операції в день. Буває більше, буває, ми затримуємось, тому що все залежить від того, яка кількість поступила.
За останні півтора роки Олексій встиг повоювати на одразу трьох напрямках – Харківському, Донецькому та Запорізькому. Складність останнього – ворог добре окопаний, а ще масово використовує дрони «Камікадзе». Отож відвоювати наші землі тяжко.
Запорізька область, вона вся равнина. Тури, все вот это, ну, в прямой видимости всегда. F P V-дроны, ті, що взрыв, камикадзе, так сказать. А от них тяжело где-то сховаться.
Та попри перевагу окупантів, каже Олексій, наші оборонці тримаються. Кожен мріє повністю повернути те, що забрали росіяни. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Рекордне немовля. У Дніпрі цього тижня народилась шестикілограмова дівчинка. Така вага рідкість не тільки для нашого міста, а й для всієї України. Мама дівчинки каже, гардероб довелось повністю замінити на три розміри більше. Жінка та немовля почуваються добре, як тільки дозволять лікарі, повернуться на рідну Нікопольщину. Із маленькою рекордсменкою та її мамою познайомилась наша Олена Петроченкова.
Всю вагітність назвала її булочка. І мені кажуть, родилася в тебе булочка. Вона поїла, солоденько спить, <laughs> не хоче просинати.
Настя практично не залишає свою новонароджену донечку. У жінки важкий діабет, тож були чималі ризики. Втім, і вагітність, і пологи пройшли добре.
Вже у нас третя доба життя, дитина вже почала ентерально харчуватись. Надалі плануємо віддати до матері на сумісне перебування, коли буде дозволяти стан дитини. Наразі ще потребує контролю.
В цій лікарні шестикілограмове немовля – неабияка подія. Настя потрапила сюди напередодні пологів, приїхала з Нікополя. Те, що плід великий, лікарям було зрозуміло. Але такої рекордної ваги ніхто не очікував.
Коли
Виміряли всі параметри дитини, ми були дуже здивовані. Дитина була вагою шість кілограмів шістдесят сантиметрів.
Чоловік Насті військовий, але під час пологів був поруч, аби підтримати кохану та першим побачити свою донечку.
Він плакав. <laughs> І, знаєте, це так заряджає, що е, ті е, хлопці, які приходять до нас з передової, да, ну, там зовсім інші геть емоції, і ми дуже раді, що ми можемо дарувати інше. І це.
Мирослава поки в реанімації, під наглядом, але з часом, кажуть лікарі, вага дівчинки стабілізується і закликають жінок з цукровим діабетом не вважати свою хворобу вироком.
Сумлінні пацієнтки, вони виношують добре цих діточок і народжують їх здоровими. Якщо ще нема ускладнень цукрового діабету у пацієнтки, то, звісно, вона добре виносить і народить.
Зараз Анастасію та її донечку готують до спільного перебування. Трохи пізніше, коли лікарі дозволять, вони поїдуть додому. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Математика – це просто, особливо якщо із вами матемаша. На одинадцятому стартує новий сезон трендового телепроєкту. Його ведуча вчителька математики Марія Драмарецька пояснить основні теми та підготує до національного мультипредметного тесту. Наша знімальна група завітала до телевикладачки у гості. Ми розповімо про мрії, хобі та ексклюзивні подробиці з її життя.
Ранок починається не з кави, а з улюбленого чаю.
Фанат трав'яного. А ранок, ранок складно. Я сова взагалі.
Знайомтесь, вчителька математики Марія Драмарецька. Вона ж матемаша, телеведуча одинадцятого. Живе у Кривому Розі, викладає в місцевому ліцеї. Нині переважно онлайн. Замість звичайної дошки пояснює на віртуальній.
Не можу якісно, класно розповідати матеріал, якщо просто це все на презентації. Тому купила собі графічний планшет. Класна штука, до речі, реально рятує.
Зазвичай у Марії п'ять уроків на день. Треба і самій щось перехопити, і нагодувати улюбленицю Діну. Із неабиякими апетитами. Кішка породи мейн-кун важить понад п'ять кілограмів.
Ну, п'ять, п'ять з половиною, шість отак і коливаються протягом року, бо коли ж холодніше, то ми оце зараз вже починаємо набирати, їмо не в себе, так? Їмо не в себе, за трьох. Жартівливо називаю таксікоман маленький. А таксікоман, тому що дуже полюбляє різні дивні запахи. От кошачу м'яту теж полюбляє.
Маша обожнює активний відпочинок, а також багато читає. Показує перлину своєї колекції.
Це подарунок мого попереднього класу, який я випустила. Ну, дуже класна книжка. В ній насправді є коротенький опис, що таке число пі, всі його знають. Ну і потім пішли ми читати і читати, не перечитати. Ще не завершила. <laughs> Е, надруковані перший мільйон знаків числа пі. Хоча ж ми знаємо, там число то нескінченне.
Коли немає тривог, Марія збирає учнів на офлайн-консультації. Всюди встигає завдяки авто, за кермом вже три роки.
Я так боялася складати іспит на права, ну, щоб отримати документи. І мені здавалося, що це навчання в автошколі – це якийсь жах. А виявилось нічого, так нормально. І в нас просто специфіка міста така, що пробок майже немає, тому це дуже класно, що можна доїхати швидше в рази.
Сьогодні через ракетну небезпеку заняття у сховищі. Слухачі – рідний восьмий А. В них Марія ще й класна керівниця.
Які вже є хвостики, які треба доздавати? Біологія вже все номер один. Да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено, мабуть.
Попри те, що математика – наука не з простих, усе зрозуміло, кажуть діти.
Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки. Вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати.
Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію.
Так що таке О Д З насправді? Давай, Владе.
Це множина допустимих значень х, при яких дріб існує. В школі мав проблеми з математикою, журналістом реабілітуюсь. дві тисячі двадцять першого Марія отримала звання «Вчитель року». У Криворізькому центрально-міському ліцеї викладає вже сім років поспіль. Тут її називають незамінним педагогом.
Серед випускників Марії Геннадіївни двоє учнів у дві тисячі двадцять третьому році отримали найвищий бал з математики – це двісті балів. Досить продуктивний педагог, педагог-новатор.
Окрім учнів ліцею, Марія навчає глядачів телепроєкту «Матемаша» на одинадцятому каналі. Випуски ретельно планує, підбирає матеріал, але все розповідає на пам'ять. Справа відповідальна.
Тексту немає, суфлеру немає, я нічого не читаю, це все від мене, з голови, і це досвід уже стояння перед аудиторією на уроках, коли ти, в принципі, не можеш помилитися. Коли заходиш на YouTube, а там шість тисяч на якомусь відео, думаєш, ну шість тисяч – це як мінімум вже там декілька шкіл можна уявити дітей, які це подивилися.
Зізнається, популярність дається взнаки.
Досить цікаво, коли в ліцей приходять навчатися учні, які вже до цього, до вступу в ліцей бачили мої відео і вже знають, принаймні якийсь образ собі склали, хто я і що я.
Загалом випуски «Матемаші» набрали майже сорок п'ять тисяч переглядів на YouTube. Далі перерва через війну. Маша мріє, попри усе їй вдасться успішно випустити вже другий свій клас.
Восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий їх клас. Тому, звичайно, ці роки треба зробити такими класними, щоб у них були приємні спогади, а не там, щоб вони там через два роки і не згадали, як мене звати взагалі, хто там класний керівник. Для мене це важливо.
Друга ціль – підготувати школярів до ен ем те. Стартував новий сезон «Матемаші». У ньому повторимо основні теми, аби успішно скласти іспит.
Геометрії і розділ планіметрія на площині, і розділ стереометрія в просторі. А з алгебри всі ключові змістові лінії, і числові множини, і говоримо обов'язково про функції, про рівняння, про послідовності, про стохастику, ну тобто теорія ймовірностей, комбінаторика, все це статистика, все це є.
Отож, слідкуйте за випусками «Матемаші» в ефірі одинадцятого. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Залізні люди у Дніпрі презентували нову марку. Її присвятили залізничникам. Вона друга в серії «Героїчні професії» та двадцять четверта випущена від початку повномасштабної війни. Нове тавро бачила наша кореспондентка Катерина Нічик.
Нову марку, що зображає евакуаційний потяг, придбав Ярослав. Розповідає, для нього вона особлива, бо він за професією залізничник.
Буде пам'ять для доньки, ну, ну буде і для мене.
Комплект «Залізні люди» придбала і пані Інна. Каже, марки збирає, відколи Укрпошта випустила перше військове тавро. Пояснює.
Это же наша история. Конечно, все выпуски до последнего. Это только мне, и когда подрастет внук, ему оставлю. Это на память об этом страшном времени.
Придбати марку «Залізні люди» можна в усіх відділеннях Укрпошти. А ось урочисте погашення символічно провели на вокзалі. Представник Асоціації філателістів каже, цінність тавра вже надзвичайна, адже воно уславлює героїчних працівників залізниці.
В період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Ескіз тавра розробив київський художник Віктор Грудаков. Зобразив евакуаційний потяг «Херсон-Львів». Сюжетом, розповідають в Укрпошті, стали події, що відбулися у Херсоні третього травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді внаслідок обстрілу загорівся один з вагонів пасажирського ешелону.
На марці е, зазначений евакуаційний поїзд, який попав під обстріл в Херсоні і е, прибув до Львова з запізненням всього лише шістнадцять хвилин. Це насамперед показує е, професіоналізм наших колег з Укрзалізниці.
Марку презентували напередодні Дня залізничника. Кажуть, в такий спосіб хотіли подякувати працівникам Укрзалізниці, бо від самого початку повномасштабної вони стали справжніми героями без зброї.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така Ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу.
Поштовий комплект коштує сто тридцять три гривні і вісімдесят копійок. Він складається з марки, листівки та конверта. Але кожен з елементів можна придбати і окремо. Тираж «Тавра» – сто п'ятдесят тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала три з половиною тисячі з них. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
Перший в Україні у Дніпрі відкрили інтерактивний музичний музей. Його присвятили дніпровському композитору, музиканту та педагогу Володимиру Скуратовському. Із життям і творчістю нашого земляка відвідувачів знайомлять, використовуючи сучасні технології, три де-екскурсії та анімацію. Автори певні, такий підхід приверне увагу не лише поціновувачів музики. У віртуальний музичний світ занурилась і наша Тетяна Заєць.
Починається все з головної сторінки. Нас зустрічає Володимир Ілліч.
Один клік по інтерактивній панелі, і до відвідувачів, наче гостинний господар, виходить композитор Володимир Скуратовський. Так почалася презентація віртуального музею пам'яті дніпровського митця.
Це музей віртуальний. Чому він інтерактивний? Бо є сторінка діалогів, на якій ви можете віртуально поспілкуватися з композитором, три де-екскурсія та музична гра.
Ідея віртуальної пам'ятної скриньки виникла сім років тому після смерті митця. І спочатку музей Володимира Скуратовського створили у шостій музичній школі, де композитор працював понад двадцять п'ять років. Згодом його вирішили розширити і залучити до спілкування не лише музичну аудиторію. З цього і виріс онлайн-музей. Тут не нудьгуватимуть навіть новачки, а до музики у прямому сенсі можна доторкнутися, певна дружина композитора.
Його тепло, тепло його натури, його така завзятість, вона навіть крізь віртуальність вона просочиться і точно буде цікава людям. Можна буде прям моделювати звучання ансамблів, оркестру, можна буде обирати різні звуки і ну, нібито самому себе в якійсь мірі відчути композитором.
Онлайн-версія виглядає як сайт, але наче жива людина. Його елементи рухаються, говорять, співають і, звичайно, грають, іноді цілим анімаційним оркестром.
І вони будуть разом.
Реалізацією цифрового проєкту опікувалася Ольга Агафонова, переселенка з Луганщини. Говорить, до війни не була знайома із творчістю Володимира Скуратовського та, прослухавши його твори, зрозуміла, наскільки важливий цей інтерактивний музей.
Якісь історичні, музичні, культурні надбання, їх треба цифровізувати. Ну, можу сказати навіть те, що дуже жалкую, що я свої фотографії дитинства, батьків, там, дідусь, бабусів я не цифровізувала, ну, в свій час не відсканувала. Тобто, знаєте, ну, тепер воно, розуміємо, в окупації, що там незрозуміло. Тому я вважаю, що от такі проекти, вони дуже повинні, ну, багато уваги їм приділяти.
Матеріали для віртуального музею збирали не один рік, редагували тексти, відбирали музичні твори, шукали відео, обирали найцікавіше.
До онлайн-скарбниці увійшов і найвідоміший твір композитора «Сюїта пам'яті Равеля». Її митець писав цілих п'ятнадцять років, говорить донька Марія Скуратовська.
Ця музика є такою своєрідною квінтесенцією всього, всієї творчості Володимира Ілліча, бо це сюїта присвячена пам'яті його одного з найулюбленіших композиторів Моріса Равеля, французького імпресіоніста. І Володимир Ілліч взагалі дуже часто писав музику із таким ностальгійним впливом, щось про минуле.
Композитор, викладач, музикознавець Володимир Скуратовський зробив великий внесок у розвиток рідного міста. Його твори руйнують стереотипне бачення академічної української музики. І завдяки ай ті-технологіям відвідувачі музею зможуть зануритися у чарівний світ композитора, поспілкуватися із ним та зіграти разом з інтерактивним оркестром. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.